Взагалі. Від їжі закінчують ще якимось інструментами. І я не буду робити як ексіблогеру, типу, в кінці ролика назва магазину, одразу. Назва магазину тобі. А тепер пішли робити огляд. Для дітей все це іграшки, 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 ціни просто. І майже на все, навіть на якісь круті речі, ціни все рівно маленькі. Відділ постійно. Дивись, ковдра. 9 євро. Де ти мені менше ковдру знайдеш за 9 євро? в бикея, саме дешева ковра євро 40 десь приблизно. Чоловіки, для вас, відділ рибалки, теж ціни просто пушка. Відділ косметики, там все косметика. І її ціни це по євро. Реально. Спортивний відділ, спорттовари, Різні гантельки, приколи, різні і так далі. Будь ласка, величезний вибір з парфумами по. Аж смішно, правда? Жіночий відділ, теж ціни. А на щось взагалі отакі ціни. Далі відділ побутової хімії. Наприклад, ось такий апарат для чорної тканини коштує в Ройскуні мінімум 5, 6, 8 євро. Ждем так само. Тут всього на 8 євро 82. Відділ побутової техніки. Таке саме Теді коштує 18 чи 20 євро. Тут менше десяти, 10, хубаво кажучи. Відділ з одягом, відділ з меблями для дому, для двору, відділ з інструментами чоловічими, з фарбами, абсолютно з усіх. І ціни також дивують. Двориньки на машину по 5-6 по євро. Я купував свої за 60, бли. купа техніки, що тут купа. От блютуз-наушники за 11 євро. В мідемаркеті навіть якось гамма за такі гроші. Отже, купив я величезну тележку всього, просто переповнену різними речами. І це все мені вийшло. Отака б тільки поличка, в яке я коштувала 60-80 євро. Тут вона коштувала 18 євро. Я знаю, це не маленька сума, але якщо врахувати, скільки я все взяв, бо в мене переїзд на накшу квартиру і так далі, треба все облаштувати, то це прекрасна просто сума. Дуже крута. От я зараз китаюся і заїжджаю...